Випускником 19-ї сесії освітньої муніципальної молодіжної програми «Школа місцевого самоврядування» став і студент Житомирського державного університету імені Івана Франка Дмитро Поліщук. Він зазначає, що отримав дуже корисний досвід.
Досвід у питаннях не лише місцевого самоуправління, не лише у питаннях громадсько-політичної сфери, а й досвід, який ми можемо використати у своєму повсякденному житті.
Протягом 2 місяців слухачі курсу відвідували заняття, вивчаючи історію самоврядування, принципи роботи державних установ. Як наголосила заступник Житомирського міського голови Наталія Леонченко, володарі сертифікатів після закінчення вищого навчального закладу мають всі підстави, аби подавати документи на конкурс на заміщення вакантних посад в органах місцевого самоврядування.
Ви дійсно набули тих знань, навичок, за якими сюди прийшли. Я сподіваюся, що під час навчання ви не тільки здобули друзів і нові знайомства, нові контакти, які будете підтримувати надалі між собою. Я сподіваюся ще й на те, що ви по закінченню своїх навчальних закладів відкриєте сайт міської ради, пошукаєте вакансії.
Як поінформував автор освітньої муніципальної молодіжної програми Олег Данилейко, школа місцевого самоврядування у Житомирі характеризується експертами як взірцева стосовно долучення молоді до системи розвитку компетентності у формуванні та реалізації міської політики. Протягом 12 років з часу її заснування сертифікат успішного слухача отримали понад 1700 слухачів програми.
Чотири мери, чотири влади перебиралися за цей період. Не просто було з ними налагоджувати кожного разу стосунки, але з кожним разом все більше і більше ми бачимо розуміння того, що ми робимо.
Найближчим часом випускники проходитимуть стажування у різних департаментах і відділах міської ради. Це відкриє їм механізми роботи виконавчих органів та дозволить поглянути на проблеми міста з іншого боку.